У ювелірному світі існує безліч імен, які асоціюються з елегантністю та класикою. Але є й такі митці, які зламали всі стереотипи, перевернули уявлення про ювелірне мистецтво та створили власну царину екстравагантності та інновацій. Одним з таких є Stephen Webster. Цей британський дизайнер прикрас став легендою, поєднавши у своїх роботах рок-н-рольний дух, мистецтво та безмежну креативність. Вітаємо вас на каналі Історії Легенд. Stephen Webster народився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році в Англії. Його захоплення ювеліркою почалося ще в дитинстві, коли він виготовляв перші прикраси власноруч. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих він вступив до Королівського коледжу мистецтв у Лондоні. Саме там і сформувався його унікальний стиль. Цікаво, що вже тоді Вебстер відрізнявся від своїх колег. Він не боявся експериментувати з формами, текстурами та незвичними матеріалами. Його перші колекції мали сильно виражений панківський дух – шипи, ланцюги, чорне срібло та багато ексцентричних деталей. Цей стиль був революційним для класичного ювелірного ринку, який до того часу вважався консервативним та зосередженим на традиційній елегантності. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Stephen Webster заснував власний бренд. Назвав він його просто Stephen Webster Ltd. Його метою було створити ювелірні прикраси, які б не просто доповнювали образ, а розповідали історію та викликали емоції, шокували і захоплювали одночасно. Його роботи швидко отримали визнання завдяки інноваціям у дизайні та безкомпромісній якості. Бренд став одним із перших, хто використав чорне золото, особливу техніку, що додає прикрасам драматичний та готичний вигляд. Stephen Webster став улюбленцем рок-зірок, модних ікон та знаменитостей, серед яких були Мадонна, Принц та Роббі Вільямс. Stephen Webster часто каже, що його прикраси – це мистецтво з характером. Його стиль поєднує в собі електрику рок-н-ролу, фантазію та тонкий гумор. Один з його найвідоміших мотивів – це павук та череп, що символізують одночасно небезпеку та красу.
Колекція «Кинжал» – це втілення гострих форм та міцності, а тату натхненна старою шкірою та тату-мистецтвом. Webster майстерно комбінує дорогоцінні камені з зчорненим золотом, діамантами та навіть емаллю, створюючи драматичні та глибокі образи. Стівен самостійно керує кожним етапом виробництва – від ідеї до виготовлення, щоб жодна деталь не була випадковою. Завдяки унікальному підходу бренд Stephen Webster здобув міжнародне визнання. Webster працював з такими будинками моди, як Олександр Маквін та Гуччі, а його прикраси з'являлись на обкладинках журналів Vogue, Harper's Bazaar та Elle. У дві тисячі четвертому році бренд отримав престижну премію De Beers за інновації в роботі з діамантами. Знаменитості не просто носили прикраси Стівена Вебстера, вони ставали частиною його естетики. Наприклад, Мадонна використовувала прикраси бренду в багатьох своїх кліпах та на концертних шоу. У двадцять першому столітті Stephen Webster не лише продовжує творити унікальні прикраси, а й активно підтримує етичне виробництво. Компанія працює тільки з сертифікованими каменями, приділяє увагу екологічності та соціальній відповідальності. Webster вірить, що справжня краса – це не лише вигляд, а й вплив на світ. Він активно підтримує молодих дизайнерів, відкриваючи їм двері у ювелірний світ. Stephen Webster – це бренд, який доводить, що ювелірні прикраси можуть бути не лише розкішшю, а й мистецтвом, бунтом та способом самовираження. Його історія – це легенда про те, як творчість та сміливість змінюють усталені стандарти та надихають мільйони. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. До зустрічі у наступному відео.